Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Я продовжую знімати окремі відео для повного розпуску своїх орхідей. Ну і сьогодні настав день для Phaleanopsis Rotterdam. Він розквіт на магазинних цвітоносах. Як ми бачимо, у нього було при покупці, взагалі в нього було три цвітоноса, два були ось таких нормальних, так можна сказати, а один був закручений, ну і він при покупці зламався. Тому залишилося два. Я їх після того, як він відцвівся, обрізала по-моєму, до першої почечки. І так залишились у нього ці два обрізані цвітоноси. Це було, куплений він був десь у квітні, в травні. І, значить, до сих пір він у мене не пересаджений, але він і почувається добре. За цей час він наростив два листочка. Ось бачимо ось цей і ось цей. І коли він почав випускати ось тут цвітоноси, то на одному із цвітоносів, ось тут можете побачити, ну, була одна гілочка, яку пончик зламав. Якщо знайду відео, в мене було десь, може, в історіях я викладала в інстаграмі. Цей момент ми, по-моєму, знімали. Якщо знайду, то поставлю вам відео. Ну і, значить, пончик зламав тут цвітоноса. Звичайно, я трошки засмутилася, але пізніше побачила, що з цього самого місця, де він зламав, почало рости два цвітоносика. Отже, пончик знає, що робить. <laughs> І розквітла, можна сказати, ось такі на трьох цвітоносиках. Невеличкі. Тут ми маємо 5 квіточок, і тут 4 і 3. Отримали такий букетик. Форма квіточки у цієї орхідеї незвичайна, як зірочки. І причому ще й бокові пелюсточки такі на деяких квіточках, ось як тут я вам покажу. Ось тут як наче порізані такі.
Орхідея була куплена зі знижкою, так як вона в магазині вже стояла довго, на неї зробили знижку 50% і я її купила. Покажу вам кореневу. Ось так. Уже можна буде пересаджувати, як відцвітеться, і знайти їй трошки більший дім. Ось такі гарненькі квіточки. Поближче покажу. Отже, на цьому буду завершувати огляд. Зберегли в історію цвітіння цієї орхідеї на момент <clears throat> повного розпуску на даний момент. І будемо далі порівнювати з наступними її цвітіннями. Вам дякую за перегляд і побачимось у наступному відео.